Це саме питання реабілітації дитини, яка вступила в конфлікт з законом. Тобто ми вже трошки почали обговорювати, але зараз колега нам доповість стан в нашій країні.
Доброго дня всім. Моя тема доповіді буде реабілітація дитини, яка вступила в конфлікт із законом. І вже дійсно ми потихеньку до неї підходимо. І дуже цікаву інформацію про застосування практики, яка впроваджена в Норвегії, повідомила нам пані Тон'є Мейнік. На жаль, на превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день в Україні таких програм з реабілітації дітей не існує. І хотілося б з приводу цього зазначити про те, що також, як вказала моя колега Демнєва Олена, про те, що дитяча та підліткова злочинність у всьому світі є, і вона, на жаль, росте. І Україна не є, на превеликий жаль, винятком. І вважаю, що згідно з Конвенцією про права дитини держави повинні забезпечуватися здійснення всіх цих мір законотворчими, адміністративними і іншими засобами. І високий рівень злочинності серед неповнолітніх, кризове явища у соціальній та економічних сферах в Україні викликають необхідність посилити соціальний захист дітей, визначити пріоритетні напрями у цій важливій роботі, одним з яких є увага до дітей при виникненні у них конфлікту із законом. Держава має запровадити більш прогресивну систему соціальної реабілітації дітей, котрі вступили у конфлікти з законом, яка б відповідала сучасним вимогам. І застосування кримінального покарання як найбільш імовірний результат кримінального судочинства – це прямий, але не завжди ефективний спосіб вирішити конкретно кримінально-правовий конфлікт і змінити показники злочинності в державі в цілому. Кримінальний кодекс, от завданням Кримінального кодексу, який діє на сьогоднішній день, є заход покарання, який є заходом примусу, і він полягає в передбаченому законом обмеженні прав і свобод засудженого. І покарання має на меті, в тому числі, запобіганню вчиненню нових злочинів. І, на превеликий жаль, в даній статті, це регулюється статтею 50 Кримінального кодексу України, на превеликий жаль, жодного слова не зазначено з приводу, а як же ж все ж таки реабілітована повинна бути особа, яка, верніше, дитина, яка вступила в конфлікт із законом. Враховуючи про те, що з дітьми неможливо працювати так само, як і з дорослими, і вважаю, що необхідне введення відповідності покарання, неприпустимості спричинення шкоди дитині, уникати вироків, пов'язаних з позбавленням волі, замінюючи їх там, де тільки можливо, медіацією, штрафами, виховними заходами, громадськими роботами. На сьогоднішній день в чинному законодавстві України дуже мало приділяється уваги реабілітації дитини, яка вступила в конфлікт із законом. Я б навіть сказала, взагалі відсутні такі норми, оскільки не Кримінальний кодекс України, не Кримінально-процесуальний кодекс України, не виконавчий кримінальний кодекс України не передбачає норми, які б регулювали реабілітацію дитини. Кримінальний кодекс передбачає основними завданнями це перевиховання, а з приводу реабілітації знову ж таки прогалина. Що я хочу зазначити про те, що в Кримінальному чинному кодексі України статтею 105 вже колегами моїми неодноразово згадувалося, передбачено види примусових заходів виховного характеру, в тому числі направлення неповнолітнього до спеціальної навчально-виховної установи для дітей і підлітків до його виправлення, але не на строк, який не перевищує 3 років. Разом з тим, ці норми застосовуються до дітей, які вчинили злочин невеликої або середньої тяжкості, і вони також, це моя думка, що дані норми виховного характеру повинні застосовуватися і при вчиненні дітьми злочинів тяжких і особливо тяжких, а не лише невеликої і середньої тяжкості. Що стосується направлення неповнолітнього до спеціальної навчально-виховної установи, хочу зазначити про те, що дані установи, як регулює закон України про загальну середню освіту, до загальноосвітніх навчальних закладів, в тому числі належить навчально-реабілітаційний центр. Це навчальний заклад для дітей з особливими освітніми потребами, зумовленими складними вадами розвитку. Разом з тим, даним законом передбачені навчальні плани та навантаження, які покладаються на учнів. Зокрема, це базовий навчальний план загальноосвітніх навчальних закладів, до складу яких входить навчально-реабілітаційний центр, і він визначає структуру та зміст загальної середньої освіти. Даним законом також передбачено, що на основі базового навчального плану центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері освіти, затверджують типові навчальні плани для загальноосвітніх навчальних закладів незалежно від підпорядкування типів і форм власності. Тобто до навчального реабілітаційного центру застосовується також базовий навчальний план, згідно якого, знову ж таки, жодних норм не передбачено, які регулювали б реабілітацію дитини, оскільки саме для цього, скажімо, саме для того, щоб реабілітувати дитину після вчинення злочину, і застосовується цей виховний як покарання виховний вплив. Але ж, знову ж таки, яким чином держава забезпечує цю реабілітацію? У нас відсутні програми, які б надавали можливість працювати з дітьми, доносити їм все ж таки, які дії з їх боку були вчинені, для того, щоб вони в повній мірі розуміли і наслідки, і свої, знову ж таки, дії. Також хочу зазначити про те, що в Кримінально-виконавчий кодекс передбачає один і той самий порядок і умови виконання та відбування покарань, які визначаються як і для дорослих, так і для дітей. Взагалі, в Кримінальному виконавчому кодексі особливостям відбування покарання у виді позбавлення волі, які засудженими неповнолітніми, присвячено лише 9 статей, дві з яких застосовуються до жінок, а також вагітних жінок, і залишається лише в самому кодексі 7 статей, які застосовуються до засуджених неповнолітніх і регулюють особливості відбування покарання у виховних колоніях, заходи заохочення, що застосовуються до засуджених неповнолітніх, заходи стягнення, що застосовуються до засуджених неповнолітніх, обсяг їх повноважень, переведення засуджених із виховної колонії до виправної колонії, участь громадськості у виправленні і ресоціалізації засуджених неповнолітніх. І дані особливості знову ж таки не містять відмінності від особливості відбування покарання засудженими повнолітніми, тобто дорослими, а крім того, знову ж таки відсутні норми закону, які б регулювали особливості реабілітації засудженого неповнолітнього, який відбуває покарання у виді позбавлення волі. І, скажімо, негативним наслідком відсутності таких особливостей це в тому числі є те, що дитина дійсно відривається від суспільства, будучи дитиною, і вже після відбуття покарання, яке призначене у виді позбавлення волі, вона вже повертається дорослою дитиною, але, верніше, дорослою людиною, да, але ж, скажімо, ніхто в даних умовах не навчає, як вже зазначала моя колега Ганна Колесник, ніхто не вчить дитину, як жити в дорослому вже суспільстві, без, скажімо так, допомоги батьків, оскільки не всі навіть мають батьків або ж виховуються в нормальних сім'ях. Є такі випадки, коли діти ростуть на вулицях, або ж виховуються, будемо так казати, вулицею, і відсутня допомога і батьків, і родичів, і адаптуватися в суспільстві їм дуже-дуже тяжко. І я вважаю, що це є першим завданням, із найперших завдань, які повинні на сьогоднішній день вирішуватися, це те, щоб допомагати скажімо, дітям адаптуватися в суспільстві, які відбули покарання у виді позбавлення волі, і уникнути повторності, і уникнути такої кількості злочинів, які є на сьогоднішній день. Немало важливе питання щодо відсутності отримання належної освіти, яка повинна відповідати різнобічним потребам дитини і її розвитку, особливо в зоні соціального ризику, тобто який відбуває покарання у виді позбавлення волі і, в свою чергу, може бути ефективним соціальним механізмом, який дасть змогу відновити фізичний, психологічний, соціальний статус дитини при відбутті покарання у виді позбавлення волі. Вважаю, що питання соціальної адаптації, тобто створення умов, за яких дитина була б менш вразливою, які б давали їй можливість протистояти різним несприятливим ситуаціям, в тому числі й таким, що спонукають неповнолітнього до вчинення злочинів і до рецидивів, це потребує невідкладного вирішення. Здійснення, зокрема, як такі, як здійснення профілактичної діяльності, спрямованої на попередження протиправної поведінки серед дітей і неповнолітніх, зокрема, створення, впровадження в систему державних органів, котрі опікуються дітьми та неповнолітніми, профілактичних програм, заснованих на відновних принципах, розроблення додаткових та вдосконалення наявних програм з підтримки підвищення значимості сім'ї, громади та оточуючих у житті дитини. Це, зокрема, програми з підтримки сім'ї, надання допомоги у вихованні, ініціювання розвитку суспільства і так далі тощо. Реформування системи правосуддя щодо неповнолітніх у напрямі зміни способу реагування на правопорушення з карального на відновний. Також забезпечення функціонування системи реабілітації неповнолітніх правопорушників для їх соціалізації і соціальної реінтеграції, зокрема, це гуманізація, посилення реабілітаційної, все ж таки, виховної, профілактичної функції установ кримінально-виконавчої системи та установ, які опікуються засудженими неповнолітніми, створення підґрунтя для реформування державної пенітенціарної політики і її проведення, соціальний захист неповнолітніх – це забезпечення їх соціальним житлом, тобто ті, які не мають житла і виходять з установ системи Державного департаменту з питань виконання покарань. Впровадження відновного принципу в їх діяльність, в діяльність, верніше, кримінально-виконавчих та реабілітаційних установ, які працюють з неповнолітніми, розроблення і впровадження в систему реабілітації неповнолітніх правопорушників широкого кола заходів виховного та профілактичного характеру. Ну, скажімо, якщо б такі завдання виконувались на сьогоднішній день з питання реабілітації, може, дійсно не така б була кількість і повторності злочинів, і самих вчинення злочинів. Тому дуже слушно була зазначена норвезька практика, яку, я думаю, ми будемо також брати до уваги при розробленні таких програм. Дякую за увагу.